І всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні я хотів вам розповісти, розповісти, що ми робимо з Максимом колабу. Якщо ви ще не в курсі, що, що це за Максим, я вам потім покажу в кінці, як називається його канал. А поки що я е, хочу вам сказати, що ми вже офіціально колаб. Зараз подожди. Вот це його ми робимо зараз з ним колабу. І зараз я покажу вам канал, його канал. Якщо що, його відео про які у нього будуть слова, ви можете побачити на його каналі. Я потім покажу, яке у нього назва на каналі. Ну і напослідок я хотів сказати Максиму, щоб він вже перестав цього танцювати, замучив ти вже, замучив, ва, хватить танцювати, я ще прийду за твоєю душою. Ну і як я обіцяв, це його канал. Якщо хочете, підписуйтесь.